Добрий день! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу. Практична робота 3. Розділення розчинних і нерозчинних речовин фільтруванням. Дослідження розчинності деяких речовин. Практична робота номер 3. Тема: розділення розчинних і нерозчинних речовин фільтруванням. Дослідження розчинності деяких речовин. Мета – ознайомити з різними способами розділення сумішей. Обладнання і матеріали: фільтрувальний папір, лійка, скляні палички, хімічні стаканчики, пісок, сіль, вода, олій, лимонна кислота, крохмаль. Розділення речовин або суміші – це видалення з суміші чистих речовин. Фільтрування – це спосіб розділення суміші шляхом пропускання її через фільтри, що здатні затримувати частинки нерозчинного її компонента. Хід роботи. Результати дослідів запишіть у вигляді таблиці. Натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. Дослід 1. У склянку з водою додайте олію і добре перемішайте скляною паличкою. Після цього залиште склянку на кілька хвилин і запишіть, що ви побачили. Результати занесіть у таблицю. Дослід 2. Змішайте пісок і кухонну сіль та висипте суміш у склянку з водою. Перемішайте паличкою, помістіть у скляну лійку фільтрувальний папір і перелийте через неї отриману суміш в іншу склянку. Результати запишіть у таблицю. Прозора рідина, що містить сіль, буде стікати в колбу, а пісок залишиться на фільтрі. Воду у фільтрі й колбі можна висушити на повітрі, і тоді в колбі залишиться сіль. Дослід 3. У склянку з водою додайте ложку крохмалю. Через кілька хвилин перемішайте суміш. Що ти спостерігаєш? Запишіть свої спостереження у таблицю. Дослід 4. У склянку з водою додай лимонну кислоту. Через кілька хвилин перемішай суміш. Що ти спостерігаєш? Запиши свої спостереження у таблицю. Зробіть висновки, давши відповідь на запитання, які речовини розчиняються у воді. Які властивості солі і піску ви використали?
Також методом фільтрування ти можеш профільтрувати солодкі напої крізь фільтр.